Привіт! Мене звуть Тунг. Я первісна людина. Я жив мільйони років тому, коли світ був не такий, як зараз. Вам, мабуть, цікаво, як ми жили в ті далекі часи. Тож зараз я вам про це розповім. Знайомтесь, це моя родина. На цьому фото я з бабусею і дідусем. Це мої мама, тато, малий з кісткою молодший брат, а на руках у мами моя маленька сестричка. Ми живемо в будинку з величезного дерева, і у нас є первісний автомобіль. Тато вчить мене керувати ним. Моя мама доглядає за братом та сестричкою. Бабуся займається приготуванням їжі на вогні. Я часто допомагаю їй у цьому. Мій дідусь завзятий мисливець. Вони часто з татусем ходять на полювання. Під час полювання треба завжди пильнувати та бути уважним. У лісі можна зустріти таких цікавих тварин, як брахіозавр, стадо трицератопсів, різноманітних спинозаврів, анкілозаврів, стиракозаврів. У небі літають птерозаври. Але є створіння, яких ми боїмося більш за все. Це Тірекс. Почувши його страшний рик, треба тікати якнайшвидше. Після вдалого полювання тато з дідусем приносять дичину, і тоді ми збираємось за святковою вечерею. Більшість динозаврів є нашими друзями. Вони мешкають поруч із нами та допомагають по господарству. Мій брат полюбляє гратися з їх дитинчатами, як і ви з кошенятами та цуценятами. Чуєте, мене вже кличе бабуся. Я побіг. Я дуже рада, що мені випала нагода з вами поспілкуватись. Сподіваюсь, це наша не остання зустріч. Бувайте!